Україну накриває страшна негода, якої ніхто не очікував навіть у сміливих прогнозах. Погода різко вийшла з-під контролю. Спека грає на контрасті з ураганами, зливами і навіть крижаними шквалами, що можуть змітати все на своєму шляху. Дороги за таких умов перетворюються на річки, а будинки зазнають руйнацій. Ця ситуація може стати потужним природним колапсом. Усі подробиці у випуску. Вітаю вас на PTV. Далі поговоримо про важливе. Неймовірна спека накриває Україну, однак паралельно передбачається дощ, гроза і злива прямо при неймовірній жарі. У більшості областей, за прогнозом Укргідрометцентру, очікується мінлива хмарність без опадів. Паралельно спека принесе з собою велике лихо. Почнемо з того, що найвища денна температура в районі сорока градусів у частині східних, центральних, південних областей. При цьому, за словами синоптикині Наталії Птухи, через нашу територію з південного заходу на південний схід буде переміщуватися вологий атмосферний фронт. Це спричинить опади літнього характеру, короткочасні зливові з нерівномірним розподілом. Плюс, звичайно, будуть певні зниження температури в західних, північних і частково центральних областях, розповіла представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха. В Укргідрометцентрі попередили про небезпечні метеорологічні явища. Так, у північних і більшості центральних областей, на південному сході та сході дощу з грозами, також місцями гради, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В свою чергу Наталія Птуха також розповіла, що на заході, також у Вінницькій, Житомирській і Київських областях черговий атмосферний фронт знову спричинить опади і певне зниження температури. Та попри це спека не відступить, а тільки посилиться. Подекуди температура перевищить плюс сорок градусів. Тож, як повідомив синоптик Ігор Кибальчич, очікується перебудова синоптичних процесів на антициклонний характер, що сприятиме стабілізації погодних умов, каже синоптик. У більшості областей, за його даними, прогнозується суттєве потепління, яке найбільш відчутним буде у західних та південних областях. Дощів практично не передбачається. Більше того, в таку ж спеку особливо активізуються змії, які ховаються в траві, біля каміння, води, пеньків і на узбіччях лісу. Так, на Львівщині почастішали випадки укусів змій. За останні дні зафіксовано щонайменше чотири інциденти. Тож, щоб уникнути укусів, рекомендуємо одягати закрите взуття та щільні штани. Оминайте густу траву, не лізьте в кущі, не сидіть навмання біля каміння чи пеньків. Якщо побачили змію, не панікуйте, не наближайтесь, не намагайтеся вбити, просто повільно відступіть. Ну а далі поговоримо все ж таки про те, що погода в Україні скоро стане дуже спекотною. У деяких областях температура повітря підіймається до плюс тридцять вісім градусів. Про це розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха.
За її словами, погода у нашій державі буде нестабільною. Температура, вітер і атмосферний тиск будуть змінюватися під впливом чергування фронтів і зон високого тиску. Синоптикиня зазначила, що через холодний атмосферний фронт, який буде переміщатися з північного заходу на південний схід, знизиться температура повітря. Таке зниження температури почалося з вихідних. Потім атмосферний фронт переміститься далі на південний схід, а найближчими днями формуватиме поле високого тиску. Вночі температура повітря буде становити десять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім градусів, але на півдні залишатиметься спека двадцять вісім тридцять три градуси за Цельсієм. Після цього температура повітря у різних областях буде досягати позначок тридцять три тридцять чотири градуси у більшості областей, а на півдні і у деяких центральних областях триматиметься спека тридцять п'ять тридцять сім. А восьмого липня очікуються грозові дощі на заході та півночі, але спека збережеться. Температура досягатиме тридцять п'ять тридцять вісім градусів, особливо в південних і центральних областях. Поступове зниження можливе з дев'ятого липня, особливо в північних областях через переходження атмосферних фронтів. Там буде плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять градусів, додала синоптикиня. Спеку плюс сорок градусів і більше синоптики поки що не прогнозують. Однак важливо розуміти, що температура на метеостанціях може відрізнятися від показників на побутових термометрах. Під прямими сонячними променями вона може бути дещо більшою. Також відомо, що спекотна погода нерідко спричиняє посуху, яка негативно впливає і на рослини. Торік Міністерство аграрної політики та продовольства України повідомило, що літнє підвищення температури може знизити врожай ранніх зернових культур, таких як пшениця, ячмінь, овес, горох, жито, ріпак. У дві тисячі двадцять п'ятому році такого прогнозу, на щастя, ще не було. Але попіклуватись про збереження врожаю на власній присадибній ділянці українським фермерам потрібно вже зараз. Насамперед, це стосується своєчасного та достатнього поливу. У розмові із нашими колегами з порталу «Суспільне» житомирська садівниця Ніна Панасюк розповіла, що є кілька універсальних ознак того, що рослина потребує води: призупинення росту овочевих культур, скручування листя вздовж центральної жилки, сигнал про те, що рослина не справляється з втратою вологою, пересихання ґрунту в горщиках і клумбах з квітами або декоративними рослинами. Садівниця, до речі, додає, що поливати рослину потрібно тільки зранку або ввечері, коли сонце менш активне. Вдень це майже неефективно. Робити це слід під корінь, а не по листю, та водою кімнатної температури. Використання холодної води може мати негативний вплив. Ну а загалом липень є найтеплішим місяцем в Україні. Абсолютний максимум, який коли-небудь фіксували, перевищує плюс сорок градусів. Синоптики спрогнозували, якої погоди чекати цього року. Так, в гідрометцентрі зазначили, що липень – це місяць року з періодами нестійкої погоди, з грозами, шквалами та зливами, а також періодами жаркої посушливої погоди. За прогнозом синоптиків, середня місячна температура передбачається в межах плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів. У Карпатах плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Це на два-два з половиною градуса вище за норму. Очікується, що місячна кількість опадів буде двадцять п'ять сімдесят три міліметри.
У Карпатах і на Прикарпатті подекуди вісімдесят чотири – сто дев'ять міліметрів. Це менше за норму, зокрема лише шістдесят чотири – сімдесят дев'ять відсотків від неї. Цікаво, що абсолютний максимум, який фіксували в липні за всю історію метеоспостережень в Україні, становить плюс тридцять чотири, плюс тридцять дев'ять градуси у південних, східних, Дніпропетровській, Кіровоградській, Вінницькій областях. І у Криму подекуди плюс сорок – сорок один і шість градуса, у гірських районах плюс двадцять сім, плюс тридцять сім градусів. А от абсолютний мінімум температури повітря сягав плюс два, плюс дев'ять градусів на півдні Одеської, Херсонської областей, а також у Криму подекуди плюс десять, плюс тринадцять градусів. На високогір'ї Карпат навіть від плюс двох до мінус одного градуса. Більше того, восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на більшій території України триматиметься надзвичайна пожежна небезпека. Синоптики попереджають одразу п'ятнадцять областей та Автономну Республіку Крим. Зокрема, Український гідрометеорологічний центр передбачає, що надзвичайно високий червоний рівень пожежної небезпеки буде. За оновленою картою майже вся територія України перебуває під загрозою загорянь. Червоним кольором, який позначає найвищий рівень небезпеки, виділені центр України, Черкаська, Полтавська та Кіровоградська області, захід України, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, Чернівецька, Івано-Франківська області, південь України, Одеська, Миколаївська, Херсонська області, тимчасово окупований Крим, північ України – це Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська область, схід України, Дніпропетровська область. Також наприкінці першої декади місяця нова хвиля спеки прийде до нас із країн Балтійського півострова та накриє більшу частину території України. З сьомого по десяте липня ртутні стовпчики знову підстрибнуть до плюс тридцять два, плюс тридцять сім градусів за Цельсієм, а на півдні місцями до плюс тридцять вісім, плюс тридцять дев'ять. У нічний час мінімальні показники температури очікуються в межах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два. Також, згідно з прогнозом Кібальчича, по всій Європі спостерігатиметься брак опадів. В Україні, наприклад, їх за місяць може випасти близько тридцяти-п'ятдесяти відсотків від середніх значень за липень. Посуха особливо ймовірна у центральній, південній та південно-східній частинах Європи. Ну а далі поговоримо також і про те, чи відступить спека у серпні. Наразі Український гідрометеорологічний центр ще не дав прогноз на останній місяць літа. Проте власними передбаченнями поділився Ігор Кібальчич. У серпні спекотна погода передбачається на більшій території частини України, особливо в першій половині місяця. У цей період зазвичай спостерігаються місцеві синоптичні процеси та планування тропічних і субтропічних повітряних мас, що мають пустельне походження. Синоптик додав, що наступного місяця, за його прогнозом, все ж не слід очікувати на температурні рекорди. У цей час значення термометра перевищуватимуть норму всього на два-два з половиною градуси. Наразі це було все. Якщо вам було цікаво та актуально, з вас підписка та лайк. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!